Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 6 грудня, ранок починається не з кави, розгортається усе сильніше і сильніше. Купа палива горить і знищено три цистерни з паливом на нафтобазі в Криму поблизу Тусли, пишуть росЗМІ. Морський нафтовий термінал найбільший в Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Наш генштаб вранці підтвердив удар. Пишуть про понад 156 загиблих окупантів із самого ранку. Там якраз було вивантаження пального та боєприпасів. Детонація шалена, горить і один із секретних бункерів. Крім того, серія потужних вибухів Феодосії. За даними телеграм-каналів, дрон пошив бухту із сторони води. Горить патрульний катер «Рапорт». А у той же час також атакований об'єкт Феодосія 13 в місті сирена і тривога, робота систем ППО, які нічого зробити не можуть. Крім того, горить сховище ядерних відходів. Півміста як рукою здуло. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що ПУТІН натис на одну із перших кнопок тріади, про що Герасимов нібито 27 листопада ще повідомив США. Втім, нам своє робити. Наразі флоту РФ вже небезпечно в Чорному морі, і це країна-окупант наразі починає розуміти. Таку думку в ефірі інформаційного телемарафону висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, коментуючи пошкодження двох великих російських суден у Чорному морі за останні 2 дні. Він звернув увагу, що виведення з ладу російських кораблів впливає загально і на ситуацію в Чорному морі, і на сухопутну зону бойових дій. Чорне море вже для російських військових кораблів не є безпечним, і вони вже це починають розуміти. Коли вони розірвали зернову угоду, то погрожували Україні терором, і вони його влаштували по портам, по зерновим хабам Одеси, Одеської області та Миколаєва. А також вони погрожували судам, цивільним та комерційним, які будуть заходити до України. Чим це закінчилося? Поки що ми бачимо втрати саме серед російських кораблів та суден, тому їм потрібно робити з цього висновки. Мабуть, пора вже до Каспію, зазначив Коваленко. Щодо ураження російського нафтового танкера, він зауважив, що судно перевозило підсанкційні паливно-мастильні матеріали, нафтопродукти з Росії, отже, допомагало окупантам фінансувати військові дії. Це такий тіньовий танкер сірої схеми перевезення та експорту Росії нафтопродуктів. Це є елемент, пов'язаний з війною, це фінансування війни, це можливість Росії отримувати валюту за незаконний експорт нафти. Отже, це також була пріоритетна ціль. Ну і безумовно він виведений з ладу, допоки його не відремонтують. Якщо ще відремонтують, сказав Коваленко. За його словами, будь-яке судно, яке заходить в порти РФ, можна розглядати дійсно як судно, яке перевозить зброю або інші військово-технічну характеристику вантажі. Отже, це судно автоматично може бути ціллю для того, щоб воно більше не ходило. Аналогічно для військових кораблів, військові кораблі, як мінімум російські, повинні вже задуматися над тим, що їм безпечніше буде у Каспійському морі, а не у Чорному, підкреслив експерт.
Він додав, що через деякий час буде звільнено від окупантів Запорізьку області. Це дозволить повернути Україні Азовське узбережжя. Якщо так, то Азовське море також не буде контролюватися і російською терористичною флотилією, зазначив Коваленко. Він згоден з тим, що Україна, застосовуючи новітні розробки, демонструє сучасне ведення війни. У цих інцидентах з дронами Росія звинувачує Україну. Якщо розглядати з цих позицій, цей випадок в історії немає аналогів, коли країна з флотом програє морську битву Україні, у якої немає ані флоту, ані флотилії. Це величезна ганьба для Росії. Вона потрапила в історію саме так, наголосив Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.